Про свої плани щодо саміту із Путіним натякнув Дональд Трамп. Десь у своєму стилі багатослівно і заплутано, десь з обмовками, як от речення про намір поїхати до Росії. Президент Америки все ж окреслив, як саме він хоче проводити зустріч, з ким і на якому етапі радитиметься. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розбере те, що було сказано і що залишилося за кадром.
До саміту на Алясці менше тижня, втім, не лише його програма, а й навіть формат остаточно невідомі. І, вийшовши на брифінг у Білому домі, Трамп, по суті, вперше озвучив плани і сподівання.
I've been up here a lot. I've never seen a crowd like this.
Каже, ця розмова одразу покаже, чи готовий Путін домовлятися.
I think we need a ballroom. That meeting, probably in the first 2 minutes, I'll know exactly whether or not a deal can be made.
Мабуть, за перші 2 хвилини я точно знатиму, чи можна укласти угоду, тому що це те, що я роблю, укладаю угоди.
Because that's what I do. I make deals.
І якщо діалог не заладиться, у своєму звичному стилі каже, буде треба, готовий перервати переговори.
Washington, D.C. should be one of the safest, cleanest, and most beautiful cities anywhere in the world. So I'm going to go and see the president.
Можу піти, сказати удачі, і на цьому кінець.
So I may leave and say, good luck.
Можу сказати, ну тоді це не буде залагоджено.
And that's the end.
Але у будь-якому випадку, зізнається, не ставить собі за мету щось прямо там, на Алясці, підписати.
And then I'll call them I may say, lots of luck, keep fighting.
Можу сказати, що ж, хай щастить, продовжуйте битися. Або можу сказати, ми здатні домовитися.
Or I may say, we can make a deal.
Скоріше, прагне в принципі сторгуватися щодо умов перемир'я, ну а погодження фінальних деталей віддати вже напряму Україні і Росії.
Vladimir Putin what kind of, I'm not going to make a deal. It's not up to me to make a deal. I think a deal should be made for both.
Не мені укладати цю угоду.
Russia has to get back into breaking the the president.
Я думаю, її матимуть зробити дві сторони.
Для цього вже по завершенні саміту хоче взятися за організацію прямої зустрічі Зеленського і Путіна. Ймовірно, за своєї присутності, але поки сам не знає.
Say this.
Зрештою, я збираюся зробити так, щоб вони двоє опинилися в одній кімнаті, в якій я буду чи не буду, і думаю, там все вирішиться.
Ultimately, I'm going to put the two of them in a room. I'll be there or won't be there. And I think it'll get that
Ну а зараз на Аляску Зеленського, схоже, не кличе.
Володимира Зеленського не запросили на п'ятницю?
wasn't a part of it.
Він не був частиною цього.
I would say he could go, but
Я б сказав, що він міг би поїхати, але він вже був на багатьох зустрічах, знаєте, 3,5 роки, і нічого не сталося.
because you want somebody who's been doing this for 3.5 years,
Тобто вимальовується формат. Таки розмова сам на сам із Путіним, про підсумки якої Трамп обіцяє повідомити і у Київ, і у Брюссель та Лондон.
call up President Zelensky and the European leaders right after the meeting.
Я подзвоню президенту Зеленському і європейським лідерам одразу після зустрічі і збираюся розповісти їм про домовленості.
And I'm going to tell him what kind of a deal. I'm not going to make
Результат, якого Трамп хоче, це, на жаль, не мир, а перемир'я, чи, скоріше, припинення бойових дій.
me. I'd like to see what they want. I'd like to see a ceasefire.
Я хотів би побачити припинення вогню.
I'd like to see the best deal that can be made for both parties.
Я хотів би побачити найкращу угоду, яку можна укласти для обох сторін.
It's two to tango, right? I tell you,
А от що цікавого виявилося під час цього брифінгу, Трамп, виявляється, слідкує за даними соцопитувань в Україні, бо посилається на них для обґрунтування своєї позиції.
we're going to have a meeting with Vladimir Putin, and at the end of that meeting, I will tell you this, I've seen a poll coming out of Ukraine.
Я бачив опитування з України. 88% людей хотіли б досягнення угоди.
88% of the people would like to see
І водночас все ще живе міфами, що Росія, мовляв, непереможна, і що про це йому говорив Орбан.
everybody was gung-ho. I said, so
Я сказав, чи може Україна перемогти Росію? Він подивився на мене, ніби це дурне питання, і сказав: Росія – це величезна країна, і вони все життя воюють. Це те, що вони роблять.
Отже, підсумовуючи, станом на зараз, бо часи такі, що все ще може змінитися, Трамп бачить цей саміт як розмову із Путіним удвох. А про результати хоче повідомити всіх постфактум, що, звісно ж, загроза, яка пом'якшується хіба що неготовністю Вашингтона і Москви щось на Алясці підписувати. З дипломатичних джерел також чую, що логістика ще пропрацьовується, порядок денний, програма не готові, але організувати все збираються за прикладом Хельсінкі. Тобто весь захід одним днем, переговори зранку, на які закладають до 3 годин, з можливістю цей час подовжувати. У фіналі вихід до преси. І тут сценарії два. Готують і спільну прес-конференцію, і аварійний варіант, коли Трамп скасував би спільний вихід до журналістів і обмежився спілкуванням із репортерами свого пулу. А це означає, що у команді прораховують і можливість того, що, попри всі оптимістичні прогнози, домовитися не вдасться. Тому не буде і потреби що спільно заявляти. Ну і, звісно ж, багато що можуть змінити ці 3 дні, що залишилося до зустрічі, бо Трамп, як відомо, людина настрою. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.